Хлопці, доброго дня. Так дорого, напевно, іще коробки я не ремонтував. Тільки по запчастинах для власника обійшлося, здається, чи двісті вісім, чи двісті десять тисяч гривень. Це ще за тої умови, що власник чекав, здається, три місяці чи більше, поки запчастини приїдуть. Тому, напевно, і не така прямо страшна ціна. Бо якби по наявності в Україні, напевно, думаю, дорожче було. Значить, дані К П П, що нове і оригінальне. Первічний вал новий, вторічний вал новий, шестерня другої, третьої передачі нова, шестерня першої передачі нова. Е, ось ця шестерня, де паразитної, паразитного вала, чи хочете так і називайте, ця шестерня нова. От та шестерня нова. Де йде зацеплення з шестернею диференціала. Е, підшипники в диференціалі нові. Всі втулки, е, пластинки упора, все, все тут все нове. Е, підшипники нові, нові підшипники в полуосі. Звичайно, ущільнення, сальнички, вали сателітів нові. М, Ось така, дивіться, залишається шестерня диференціалу, покажу вам. Це зараз приберу. Така трішки прим'ята, як ви бачите. Ну, але просто якщо її ще замовляти нову, то це просто золота коробка обійдеться власнику. Ось такий вигляд має. Не хочу провертати, хочу цю зазубринку хочу цю убрати, згладити трішечки, щоб вона не давала звуку. І ця, дивіться, трішки прим'ята шестерня, бачите? Чикс. Ця шестерня залишається також беушна. Ну, оце такий ремонт.